Я бачу в тебе відкритий басейн і немає накриття оцього пластику, а це дає об'єму, дає такого відчуття свободи. Чому ти не накривала? У тебе якась окрема філософія на такі речі?
Ну, ми до того підходимо не тільки як до ємності і до басейну, а ми до цього підходимо також як до певної інсталяції, хоч це в нас повністю цілком басейн із підігрівом, і зі всіма функціями, але мені більш цікаво відчувати ту воду, бачити її і слухати. І вона в нас зав'язується з одним комплексом з нашою архітектурою. Тому і тут вода прекрасно себе проявляє. Тобто, незважаючи, що це в нас чаша басейну з гідрофобного бетону, всі колір сірий, а дно чорне, але всі, дивлячись на воду, не можуть зрозуміти і повірити, чому вона така блакитна і така класна.
Так, вона дає таке.
А це проста вода, тому що ніхто недооцінює суті води, наскільки вона прекрасна. І тому я це люблю. І басейн — це не тільки для купання, а це так само для насолодження. От ми зараз йдемо, звуки, ми бачимо, чуємо, ми це відчуваємо, і це доповнює нашу атмосферу.
Так.